Усім привіт-привіт! Рада вітати на каналі! Не знаю, як вам, а мені сьогодні вже захотілось весни. Тому вирішила, якщо погода не радує теплом, то поселю його хоча б у своїх блокнотах і зроблю у них весняні колажі. І зараз ви можете спостерігати процес підготовки до зйомки. Ось приблизно так я завжди готую своє робоче місце. Спершу ставлю квіти та інші декорації, потім приношу блокноти і починаю процес підбору матеріалів. Цього разу я точно знала, що шукаю, тому він не був надто довгим. Я просто по черзі передивляюсь усі категорії матеріалів і беру звідти те, що запланувала. Із тасьмами спершу трішки переборщила і пізніше деякі з них відкладу назад до коробок. Наступна категорія – це скрап-папір. Обираю зелені та рожеві відтінки, бо саме з ними збираюсь працювати. Базу для колажів обрано і переходжу вже до деталей. Тут дістаю зі своїх коробочок рамочки, стікер-паки та інші наліпки. І ось тут до мене прийшла гостя. Щоправда, я ще її не помічаю, бо надто вже була сконцентрована на виборі наліпок. Наостанок дістаю дівчат і починаю вже розкладати усе обране по місцях, щоб можна було переключити камеру над столом. І ось нарешті, коли прибирала, помітила це сонечко. Шкода було випускати його на вулицю, адже там ще холодно і воно просто замерзло. Тому вирішила поселити у своїх квітах. Протягом зйомки воно мило мандрувало з квіточки на квіточку і тішило моє око. Ну, а ми вже нарешті можемо переходити до процесу колажування. Що ж, мені сьогодні знадобляться ось ці мої друзі, і я довго обираю, з кого почати. Вибір пав на артбук. Як я вже згадувала, усі сьогоднішні колажі будуть про весну. Мені вже хотілося чогось свіжого та ніжного, тому працюватиму із зеленими та рожевими відтінками. І, як завжди, спершу роблю тло, а вже після розміщую на сторінці дівчину весну, чи то мавку. Я хотіла зробити так, ніби вона визирає з віконця. Трішки довелось повозитись із виконанням, бо треба було клеїти усе в кілька етапів. Але мені вдалося досягнути необхідного ефекту. Я навмисно не вирізала цей процес при монтажі, щоб усе було зрозуміло для тих, хто захоче повторити.
Завершую усе кількома фразами та іншими деталями з наліпок. Щоб надати легкості композиції, додаю метеликів. Якщо перший колаж у мене вийшов дещо казковим, то от наступний чимось нагадує мене, а точніше мої весняні прогулянки на вулиці. Тут використовую вертикальні наліпки з мотивами природи. Ще під час розпаковки вони підкорили мене своїми малюнками, але працювати з ними – це окремий різновид задоволення. Стільки дофаміну від клеєння наліпок я, мабуть, ще ніколи не отримувала. Те саме можу сказати і про цю тасьму з дівчатами і квітами. Вона неймовірно гарна і легко відклеюється. Єдиний мінус – елементи потрібно вирізати. А оскільки я не завжди беру картинки по черзі, а часто обираю якийсь конкретний елемент, що знаходиться далі, то у мене накопичуються обрізки. І це не дуже зручно. Щоб їх не розгубити, я зберігаю усередині тубки самої тасьми. Але все одно часто за них забуваю, знову вирізаю, а виявляється, що такий елемент уже був. І таким чином відбувається нагромадження ось такого <laughs> роду обрізків. А мене це дратує. Пишіть, чи у вас теж є така проблема, і як ви з нею боретесь. Ну а тим часом колаж вже майже готовий. Залишилось лише розмістити фразу. Тут відчула себе трішки хірургом, коли обережно все тримала пінцетом, а ножицями обрізала. Прямо ювелірна робота. О, а кажуть, журналінг – це нудно. А он, бачите, скільки амплуа розкриває.
Далі беруся за свій міні-блокнот. Тут я щось довго не могла визначити, що мені робити. Все примірялась, обирала і, зрештою, просто почала клеїти. Використала декоративний скотч для рамочки. Він, до речі, з'явився у моїй колекції одним із перших. Потім клею кілька шматочків скрап-паперу. Коли з основою закінчено, то беруся за деталі. Усі решту елементів я вирізала із цієї пет-стрічки з дівчатами. Скажу одразу, що мені не дуже вона подобається. Усі малюнки на ній часто не пасують між собою, а до того ж дуже близько розташовані. І коли вирізаєш, то необхідно бути дуже обережним, щоб не пошкодити інші малюнки. Ще один недолік у тому, що відділити клейкий шар від основи дуже важко. Часом потрібно витратити дві, три, а то й п'ять хвилин, щоб це зробити. Хоч, звичайно, самі дівчата на них дуже красиві. Розповідаю вам це, щоб ви враховували усі недоліки, якщо будете купувати собі подібні. Ну і ось такий колажик у мене вийшов. Наостанок залишила свій буджо. Коли оформлювала березень, до речі, ось і він, якщо хто ще не бачив, то обов'язково переходьте за підказкою. Так от, коли я його робила, то залишила пусту розгортку для розділювача між сезонами, який я завжди роблю. Ідею цього оформлення я носила в голові вже давно, мабуть, ще з моменту розпаковки цих наліпок. Для неї мені необхідно було підібрати шість картинок, які будуть між собою пасувати. Роблю я це на білому папері, бо самі наліпки напівпрозорі, і якщо я приклею їх на чорний папір, то малюнок не буде видно. Я довго обирала композицію, змінювала то одну картинку, то іншу, аж поки нарешті визначилась. Вам цей процес обрізала при монтажі, бо відео і так вже досить довге. Тож далі я усе приклеюю спершу на білий папір, ретельно розгладжую, щоб не було складочок, а потім буду все вирізати і клеїти знову вже у блокнот.
Далі я вирізаю головних героїнь. Це були опакування від наліпок, які я зберігла, і ось вони мені знадобились. Ці дівчата більші за розміром, ніж усі мої наліпки з дівчатами, тому вибір пав на них. Вони сюди дуже гармонійно підходять. Дивіться, яка краса виходить. Вже дуже гарно. Але я ще хотіла додати фрази, тому вирішила використати наліпки. Розміщую кілька для гармонії. І залишилось лише зробити напис «Весна». Роблю окремо на клаптику чорного паперу, який залишився від обрізки сторінок. Зробила навіть два варіанти і потім уже визначаюсь, який з них краще виглядає. І ось така розгортка у мене вийшла. Нічого складного, але вигляд має просто суперовий. Ось так у моїх блокнотах вже почалася весна. Як вам результат? Пишіть, який із цих колажів сподобався вам найбільше. А я дякую усім, хто додивився аж до цієї секундочки. Пам'ятайте, що ви сонечки. Бережіть себе та близьких і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!